Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні маємо п'яту неділю Великого посту. І церква через читання апостола, яке ми чули, через читання євангельське, хоче донести нам одну дуже цінну річ. Каже апостол Павло в посланні до євреїв про кров Ісуса Христа. Коли ми споглядаємо розп'яття, а кожний тиждень Великого посту – це є споглядання розп'яття, вникання в Його життя, старання зрозуміти Його смерть, щоб то не просто була смерть, яка дві тисячі років тому, але смерть, від якої кожен з нас може користати, ми з вами і всі люди аж до кінця світу. Каже апостол Павло, кров Христа, який Духом вічним приніс себе самого Богові непорочним, очистить наше сумління від мертвих діл на служіння Богові живому. Наша ціль сьогодні ще раз і ще раз вникнути, щоби дійсно прийняти від Христа те, що Христос хотів нам залишити. Є такий вислів, коли двоє людей розуміються між собою, кажуть, вони на одній хвилі. Чули таке, так? Бути на одній хвилі – це означає думати про одне, розуміти правильно і цим жити. Ми, як християни, дуже важливо, щоб ми були на одній хвилі з Христом. Вникати, хто такий Христос і що саме Він вчив. І наша ціль є сьогодні зрозуміти, що страждання і смерть Ісуса Христа – це не є просто щось таке, що було колись. Але саме страждання і смерть Ісуса Христа для кожного з нас є дуже важлива. І щоб ми з цього скористали. Найперше, ми кажемо, Ісус є Христос, Бога живого Син. Він не просто став людиною, розумієте, Бог, який стає людиною. Не просто став людиною, бо думає собі Бог, ну, прикольно буде, щось таке, що ніколи в світі такого не було.
Бог став людиною, щоб примирити людину, яка відійшла від Бога, з Богом. Тобто ми пам'ятаємо перших людей, які через вільний вибір, розум і волю, які мали так само, як і ми, вирішили бути без Бога. Людина настільки відійшла від Бога, що вона не мала сили повернутися до Бога. Тому Бог стає людиною, це ми бачимо на розп'ятті, щоб допомогти людині повернутися до Бога. Вчора був такий євангельський уривок, це Акафістова субота, що Ісус Христос питає учнів, з якими йде, Він питає таку, таку річ, каже: чуєте, що кажуть про мене люди, хто я? Ісус питає учнів, каже, що кажуть про мене люди? Учні кажуть, одні кажуть, що ти Ілля. Ми пригадуємо старозавітнього Іллю, який на колісниці вознісся на небо. Інші кажуть, що ти пророк. Ще інші кажуть, що ти Єремія, пророк. Він каже, добре, це люди про мене кажуть, а ви дванадцять, що ви пішли за мною, лишили все. Що ви кажете, хто я для вас є такий? Ну от ви пішли за мною. І Петро каже, ти Христос, ти Бога живого Сина, ти Христос. Ісус Христос – це не є як ім'я і прізвище. Так, не є, я вчора жартував, не є Роман Зубрицький, не є Ісус Христос. Ісус означає Спаситель. Це ім'я, яке ще пророки говорили в Старому Завіті. Спаситель. А Христос означає Месія. Тобто Христос означає той, хто мав прийти, про якого звіщали пророки. Він має відкупити людський. Це той Бог, який стає людиною. У молитві вірою, наприклад, ми завжди кажемо, в що ми віруємо, хто Він для нас є. Так, ми кажемо в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Це все говориться, хто такий Ісус. Зверніть увагу, що вірою ми не кажемо в того, який оздоровляв хворих, в того, який повертав зір, в того, який годував, помножував хліби. Ні. Це він робив, але він робив, тому що він є Бог, який став людиною, щоб людині допомогти повернутися до Бога і нагадати, що людина не є просто от така якась істотка, яка пожила там шістдесят-сімдесят років, вже все, її нема. Не було, є і нема. Ні. Людина має безсмертну душу, і вона призначена жити у вічності. А в залежності від цього життя тут на землі буде вічність або з Богом, або без Бога.
Каже апостол Павло в посланні до римлян, коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса, устами ми кажемо, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, прости мої гріхи. Коли ти устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш в твоєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Письмо бо каже, кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Отже, перший такий момент сьогодні ми утверджуємося, Він є Христос. І я вірю, що це Бог, який став людиною. Не просто пророк, не просто якийсь релігійний лідер, не просто хтось, хто був, як деколи люди кажуть, а яка різниця, в кого вірити, кожен має свого Бога. Є люди, яким все одно у всьому. Християнам не є все одно у всьому. Християнам Бог дав розум і волю. Серцем віруємо, устами визнаємо, що це Бог, який став людиною. Ісус є Христос, Відкупитель. І Він страж... приймає страждання і хрест, кровопролиття добровільно. Він сповіщає наближення смерті, передвіщає страждання. Дивіться, як він каже в Євангелії від Марка, читаємо. Ісус бере учнів і каже їм: Синові чоловічому треба багато страждати. Його відцураються старші первосвященники, книжники. Він буде убитий. Петро йому, Петро, найближчий, каже: Господи, все б добре, але давай хай це з тобою не буде, що він буде вбитий, що ти будеш вбитий. Петро каже: ми тебе любимо, ти наш Бог, ми за тобою пішли, але щоб ти не був вбитий. Зверніть увагу, Петро каже йому такі речі, і Ісус до Петра каже: геть від мене, сатано. Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. І тоді Ісус далі каже: коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. А нинішнє Євангеліє таку паралель робимо так само. Ісус каже: ми йдемо в Єрусалим до учнів, Син чоловічий буде виданий первосвященникам, книжникам, його засудять на смерть, його видадуть поганам, насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його, уб'ють його. Коли Ісус це каже, два учні приходять до нього і кажуть: а можна те щось попросити?
Хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Що ви хочете, щоб я вам зробив? Зволь, кажуть йому, щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч. Ісус каже про свою смерть, про страсті. Давай, щоб ми були, нам було комфортно, зручно. Зручний Христос, якого багато люди хочуть мати, це не Христос. Зручний Бог, той, який мені, мені треба здоров'я – здоров'я, мені треба гроші – гроші, мені треба, щоб було, в мене був добрий настрій – добрий, мені щоб був комфорт – комфорт. Люди хочуть зручного. Ми інколи кажемо підручний такий, так? Що яке можна керувати. Бог не такий. Бог є Бог. І це Бог, який став людиною, і Бог, який добровільно прийняв страждання і смерть, і нам важливо в це вникнути. Немає Христа, зверніть увагу, немає Ісуса Христа без Хреста. І і Е. Немає Ісуса, якого ми бачимо розп'ятого, без Хреста. Немає Бога, який тільки робить шоу людям, аби люди були довольні. Але є Бог, який каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться своєї ідеї, свого переконання, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Для нас, християн, це Бог, який став людиною. Це Бог, який показав нам шлях до неба через страждання і терпіння. І ми можемо скористатись цього з Його крові, як каже апостол Павло, очищує сумління. Або можемо не скористати. В сучасному світі дуже багато християн, які не є на одній хвилі з Христом. Дуже багато. Ви подивіться, які ідеї підсувають в сучасному світі. Е, ну, наприклад, Бог створив, Бог створив чоловіка і жінку. Сучасний світ хоче, щоб цей Христос і його церква, яку він заснував, сказав, то не є тільки чоловік і жінка. Є кільканадцять видів статей. І хоче, щоб ця церква сказала, щоб це було типу воля Божа. Ці християни не на одній хвилі з Христом. Вони на своїй хвилі. Христос – первосвященник, який заснував священство, коли зібрав апостолів. Але в сучасному світі кажуть, а чи тільки чоловіки можуть бути ксьондзами? Я теж хочу бути, я жінка, я хочу бути ксьондзом. І це треба зробити. Ці християни на своїй хвилі, вони не є на хвилі Христа.
Ми можемо продовжувати список багатьох речей, які християни хочуть, християни в лапках, хочуть перекрутити, показати, сказати, що це так, якби Христос це вчив. Христос цього не вчив ніколи. Бути на хвилі Христа і благословляти, наприклад, війну. А яка це хвиля Христа? Це не хвиля Христа. Тому що вбивство не може бути. Христос інше, Він себе віддав жертву, щоб примирити з Богом. Каже апостол Павло, коли говорить про розп'яття Ісуса, про Його страждання і смерть. Слово про хрест – це є глупота тим, які погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Що світ своєю мудрістю не впізнав Бога у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаки, греки мудрости шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ганьбу для юдеїв, глупоту для поган, а для тих, що покликані, Христа, Божу могутність і Божу мудрість. Бути на одній хвилі з Христом, пам'ятати, що те, що Христос вчив дві тисячі років тому, воно є актуальне до сьогодні. І якщо мене, мою голову, може занести незрозуміло куди, і я можу придумати щось не то, що треба, я маю перевірити, чи це вчення відповідає вченню Ісуса Христа. Якщо ми, наприклад, приймаємо будь-які закони державні, будь-які державні закони приймаємо, а цей закон противиться закону Божому, цей закон не є закон. Бо закон є для добра кого? Людини. А якщо приймається, наприклад, закон, той самий про, закон про аборт, про вбивство, як можна бути на одній хвилі з Христом, на одній хвилі з Христом, казати, що я християнин, і казати, вбивати це нормально. Як можна бути на хвилі, на одній хвилі з Христом? Як можна бути на одній хвилі з Христом, переживати за Божу думку, Божу волю і придумувати закон зміни статі? Це ж нині закони, знаєте, є країни, де є узаконена зміна статі. Про те, що потім ті люди закінчують життя самогубством, про те, що вони падають в страшенні депресії, про це ніхто не говорить.
А це прикривається чим? Ну, сучасний світ. Нам треба такого Христа, який би сказав, яке кіно хочеш грати, я тебе благословляю. Хочеш на голові ходити? Ходи на голові. Те, що ти маєш ноги, щоб ходити, це інше. На, народ нині, розумієте, наші як казали, що світ перевернувся, як старші казали, догори ногами деколи. Бо деколи ти якби дивуєшся, наскільки людина може в своїй такій обмеженості дійти до абсурдів. Але найгірше, що в цьому всьому зараз хочуть притягнути Христа і сказати, що це нормально. Бо ми за все добре. Ми за все добре, за те, що йде від Бога. Ми за все добре, за те, що Бог установив і Бог благословляє. Ми за все, що йде від Бога. Але якщо щось йде не від Бога, не треба прикриватися Богом. Молимося на цій службі і просимо, щоб Господь давав нам силу йти за Ним. Бо є такі слова, і ними я завершу, послання до євреїв тринадцять вісім, що Ісус Христос вчора, сьогодні той самий навіки. І Діяння чотири дванадцять каже, немає іншого імені, яким можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. І хто хоче називати себе християнином, він мусить бути на одній хвилі з Христом. Добро називати добром, а зло злом. Біле – білим, а чорне – чорним. Слава Ісусу Христу!